Всім привіт! Я буду знімати відео про свої модельки з LEGO. Я зробив цього броневика десь в дев'ять років, а мені зараз аж одинадцять. Ну, він, він їздить. Тут всередині навіть є дверки, щоб виходив. Тако хоп. І тут з'являється така штучка. Хоп. Не хочу на життячку випадати. О, випав. <clears throat> Це скелет. Такий. Ставимо в бік. Далі закриваємо то все. Ну, така. Такий гарний броньовик. А, і ще взаді така штучка є. Це така для прицепу. Зараз я прицеп покажу. Ось він. Так, машинку виставляємо. Ось він. Оця штука це спеціально, щоб вчіплятися до задньої виходу. А це від фарників, типу як відсвітлюється. Тут ззаду відчиняється. А, і ще тут ззаді машини відчиняється таке. Вчіпляємо. Хопа. Ну і все. Можна їздити. Ну, крутиться. Ставимо скелетом. І поїхали. Ух. Ну, дуже добре їздить. Але коли повертаєте, ну фух, воно відчіпляється. Оце погано. Ну, така машинка. Але цього скелета я його не купляв. Мені подарували. Мій був найкращий друг ще в моїй школі. Він був мені цього скелета подарував, що навіть пам'ятаю як. Добре, зараз не про це. Ну, будемо кінчати. Став лайк і, і підписуйся на канал Максіміляно Vi. Пока-пока!